Мир, в котором я живу, не делится на части, пока в нем есть любовь. Не в снах наяву, делить его с тобой. Жила-была девочка, золотистые косы, видела огонь и лед, небо, солнце и грозы. Я знаю пароль, я вижу ориентир, я верю только в это, любовь спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир, любовью разноцветной любовь спасет мир.
Когда прервется звук, когда утихнет страсти и станет слышен Бог.
В котором я живу, не делится на части, пока в нем есть любовь. Жила-была девочка,
Отриману насолоду та святковий настрій.
Дякуємо усім командам. Ви достойно витримали наш творчий марафон. На жаль, це був останній номер нашої конкурсної програми.
Цікаво, хто ж все ж таки стане переможцем?
Не поспішай! У журі і так настають запеклі хвилини. І саме у ці хвилини буде вирішуватись доля наших переможців.
Шановне журі, будь ласка, до роботи!
І поки училища Світлана Максименко.
Никто не будет знать моих координат. Я переименую свои файлы. Один колючий взгляд, и спины ощутят. Беги, папарацци, беги. Я невидима, видимая, непредвидимая.
Видимо, я невидима, видима я, непредвидима, видима. Никто не будет знать мой афродизиак и даже миллиметры моей кожи. И следующий шаг не вычислишь никак. Беги, папарацци, беги. Я невидима, видима я, непредвидима, видима. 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 Я невидима, видима я, непредвидима, видима, предвидима, видима. Я буваю часто модна, ніхто впадає весна, купує на душі байдужість іще.
Команда кухарів.
Залишились тільки перукарі.
Отже, журі ще трішечки вагається із нашими переможцями, тому я думаю, ми повинні їм допомогти. А допоможемо ми теж за допомогою оплесків. Отже, яку оцінку ви ставите нашій дирекції?
Ось можна цвіти в машину. І Ніна Іванівна! Усі, нікого не забула! Чудово! Яку оцінку ви окремо ставите усім своїм майстрам? Усім! А тепер оплесками! Ну що ж, я думаю, ми дуже допомогли нашому шановному журі, тому що вони нарешті визначилися і зараз оголосять результати. Будь ласка, на сцену. Кухарі! Кравці! Ось що робиться! Ну, давайте нарешті послухаємо, хто ж, перукарі чи кухарі. Можливо, спочатку враження від побаченого. Валентин, що ви можете сказати про те, що ви сьогодні побачили?
Ну, на самом деле, мне очень все понравилось. Спасибо вам за то, что пригласили. Невероятно позитивные ощущения. Знаете, после работы наконец-то я расслабился. Огромное спасибо. И зрители молодцы, что поддерживали участников. И участники молодцы.
Любов Ігорівна, будь ласка, ваше враження.
Дякую. Ви знаєте, я так само отримала дуже позитивні емоції, а ще я для себе взяла одну дуже корисну ідею. Дякую всім організаторам дирекції. Я, мабуть, цього року в себе в вузі заставлю дирекцію теж виступати на сцені, якщо мені це вдасться. Мені дуже сподобалася ідея, що студенти разом з викладачами роблять такі номери. Ви молодці. Я у вас вперше дуже дякую. Ви просто всі молодці, всі талановиті, безумовно всі. І всі особливі. Дуже дякую за прекрасне свято. Дякую.
І Наталія Сергіївна має слово. Будь ласка.
Ну, я вже на цій сцені стою не вперше, мені завжди дуже приємно. Мені дуже хочеться поздоровити всіх вас, шановні майстри, викладачі, адміністрація училища з вашим святом. Будьте здорові, натхнення вам, злагоди і добробуту, і дуже гарних учнів, яких ми сьогодні бачили на цій сцені. Я скажу одне: сьогодні свято відбулося.
Дякуємо. І тепер нарешті про найцікавіше. Так, про результати конкурсу. Будь ласка, до мікрофона, і ми починаємо нагородження.
Що ж це таке? Дуже дякую.
Отже, ми розпочинаємо нагородження.
Отже, ми розпочинаємо. І дипломом. Дайте, мабуть, Любов Ігорівна, мені диплом, я так дам. Дипломом нагороджується найромантичніша команда у вокалі. І це команда перукарів. Будь ласка, представник перукарів на сцену. Дипломом нагороджується найкумедніша команда. І це команда кухарів, правильно! За шикарно втілений образ, Ніна Іванівна, просто шикарний образ.